Вітаю, друзі! Мене звуть Дмитро, я репетитор англійської мови, коуч та автор навчальних курсів. У цьому відео, у цьому нашому уроці ми пройдемо разом один або два тексти. Ми побачимо по часу, як, наскільки воно розтягнеться, з знаменитого завдання Duolingo Read and Complete. Я вважаю це завдання одним з двох-трьох найважливіших завдань цього тесту. Хоча, звісно, команда Duolingo скаже нам, що всі вони, всі-всі-всі дванадцять завдань важливі, проте, коли ви починаєте тест, Read and Select, Read and Complete and Fill in the Blanks, вони якби налаштовують систему, налаштовують цей алгоритм, так званий ей ай, тобто штучний інтелект, на ваш рівень. Система, якби вона нащупує, намацує ваш рівень, щоб потім видавати вам відповідний рівень завдань. Тому, я думаю, чим краще ви тут впораєтеся з цим, тим краще ви здасте тест. Проте, звісно, певною мірою. На сто відсотків гарантувати неможливо, що якщо ви тут класно зробите, то вам вже буде сто сорок. Ні-ні-ні. Проте, моя, вся моя інтуїція і досвід кажуть, що це, оце Read and Complete – це просто найважливіше, мабуть, завдання на Duolingo. У купі з цим, з Read and Select. Окей. Перед тим, як ми почнемо, ще нагадую вам, що я регулярно допомагаю хлопцям та дівчатам підвищити їх бал на тесті Duolingo, а також IELTS, TOEFL. Тому, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до мене. Всі свої контакти я розміщу на екрані, а також в описі даного відео. Також в мене є відеокурси курси чудові для вашої самостійної підготовки. Якщо ви любите підвищити, якби підвищувати свій бал або здавати перший раз, готуватися до Duolingo самостійно, це саме те, що вам потрібно. Підписуйтесь на мій канал, звісно, ставте лайк, напишіть коментар про те, як у вас пройшов цей тест, коли ви його здавали, можливо, якісь труднощі на Read and Complete. Це все допомагає не тільки моєму каналу, а також хлопцям і дівчатам, які обов'язково прочитають ваш коментар і, можливо, саме ви допоможете їм краще здати цей тест. Окей, ну що, друзі, поїхали. Попрошу вас не просто дивитися, що я тут роблю, а брати активну участь, тобто намагатися впоратися швидше, ніж я. Тобто випередити мене у заповненні оцих пропусків, прогалин. У мене з українською ще, не, м'яко кажучи, не на сто відсотків класно, ну нічого. Ми всі розвиваємося у різних напрямах і в цьому також. Це текст рівня easy. І воно і видно, і проте, одне діло, коли ти робиш його за дві години. Ти можеш поспати, да, можеш там, я не знаю, попити кави, А коли в тебе три хвилини, три хвилини – це не півхвилини, наче воно і вистачає, але якщо у вас рівень початковий, то і цей текст може вас, як кажуть, заглючити. Чому? Тому що ви нервуєте. Коли ви нервуєте, всі очевидні прості слова, буває, не хочуть згадуватися вашим розумом. Окей. Я буду перекладати так легко, знаєте, не ідеально, щоб... I once went to a beautiful park in the town of Roseville. Колись я собі пішов або поїхав у чудовий милий парк в місті Роузвіл. Окей. Це перше речення нам вказує, що текст буде, скоріш за все, про парк. Не про фізику, не про політику, екологію і тому подібне, а про парк. Це дуже важливо. Щоб слова, які ви згадували, були переважно, ви вже почали ваш розум мислити про слова з повсякденного життя, якась краса, парки, дерева, там, знаєте, дітки, дорослі, атракціони, таке подібне. М. Окей, так. The, pa, p, p завжди, коли ви тренуєтеся або проходите реальний тест, я вам рекомендую, як кажуть, про себе, тобто не вголос, а про себе два-три варіанти видавати, коли ви продивляєтесь, да, от де, па, п, п, отак от. Тому що якщо ви будете обмежувати себе, от ви так де па, або де пей, а якщо тут не пей починається, якщо пар, а якщо п, а якщо, ви знаєте, англійська це така мова, тобто два, три, чотири варіантики. Тоді ви своєму розуму даєте можливість, як, скажімо так, мислити в різних напрямах, щоб багато слів за необхідності згадувалося. Тобто, я так дивлюся, я озвучую свою логіку, якби бурмочу, да, бурмочу собі, де па, пей, па, had, gr, ну, gr воно і в Африці, gr, тут, grass, and, uh, and uh, places, сто відсотків, to sit, in, if, it, the, the, s. Окей. Крапка. Окей. The, hmm, had. Це в нас, скоріш за все, підмет. У нас тут стоїть the, це іменник. Раз ми говоримо про park, то це, звісно, скоріш за все буде park. Так, пишемо park. Так, зараз я тут підсуну клавіатуру. The park had. Окей. Травичку яку, ну ясно, що зелену, да? Повторюся, це текст easy level, дуже easy. Проте є ж хлопці, дівчата, які реально easy. Тобто, якщо у вас рівень високий, не сердьтеся, що, що це за, що це за дитячий садок, друга чверть, да? Нічого страшного, потерпите. Гарантію вам даю, бо вас може заглючити от саме на такому дитячому садочку. Самі оці бяки, крокозябри, буває, вилазять там, де ви думаєте, що воно оце таке примітивне. Я це бачив сотні разів, а досвіду в мене вистачає. Повірте мені, двадцять п'ять років вже я готую людей до цих всіх випробувань. От, і ви знаєте, що, як кажуть, що саме гарантовано нам зустрітися може в житті? Це несподіванки.
Якщо щось просте з виду, з вигляду, воно може нам вчинити несподіванку. Тому продивіться, будь ласка. The park had green grass mm, places. Да? The green grass підбираємо, на, якщо таким примітивним методом наукового тику, як кажуть. Да? And, що тут все? All, any, yeah, are. Uh, the green grass are places. Та ні. The park had green grass are places. And place, okay, and the green park had green grass all places. Чому all такий переход? Тут сто відсотків and. Якби ви бачили, скільки тут учні, наприклад, можуть вліпити замість and are, тобто, коли ви дивитеся зі сторони, збоку, так, наче and, коли ви самі робите і поспішаєте, тут буде і are, і any, і all, повірте мені. Ну, тут можна, можна е, ставки робити, скільки помилок нароблять. Так, the park had green grass and places to sit. Ну, тут, очевидно, to, слава Богу, більше сюди нічого не вліпиш. Оце найулюбленіше місце разом з оцим, де and, all, are, any, так оце it, if, in, is, найулюбленіше місце хлопців та дівчат, щоб ліпити сюди всяку нісенітницю. Тобто, ну тут явно in. Щоб сидіти, якби на чомусь, в чомусь, да? А вони можуть сюди залюбки if. If the hmm. Я потім кажу, ну яка логіка в тебе? Ну ти подумай, на що if? Якщо? Да? If все ж таки в англійській дев'яносто дев'ять відсотків буде якщо. Після нашого якщо у нас тут іде the hmm. Якщо hmm. Ну ти ж розумієш, що не може бути у нас якщо hmm, тому що воно тут обрубане. Якби у нас тут було якщо, у нас після якщо повинен бути так званий clause англійською, тобто граматична основа. Наприклад, якщо котик підскочить. Або там, якщо мама видасть сто доларів. А у нас тут якщо мама. Ну не може тут бути if. Теоретично все можливо в житті, але, ну, але, але, але. Так що тут in сто відсотків. Або it сюди ставлять. To sit it this. Так, де ми е, сидимо е, на травичці? У милому парці? Ясно, що на сонечку. In the sun. Да? Окей. There, м, е. А, до речі, до речі, да, дуже важливо, я так, знаєте, це все на уроках ми приватних обговорюємо дуже плотно, та, то, е, щільно. І I once went, я пішов. Да? Якщо я пішов, то, дивіться, it was, це було, значить, walked, ходив, гуляв там, наш текст в минулому часі, це мега важливо. Дуже мало ймовірно, що ми будемо плигати з минулого у теперішній. Тому оце в, ясно, що тут there was. Щось там було. А що там було? There was a play g. Ну, тут тільки один варіант, друзі, playground. Да? Тут чисто знати надо. Була собі, був собі дитячий майданчик. There was a playground for, for two children, на двох дітей. Так, що, ясно, що, до речі, якщо в нас три буковки І, Т, починається дев'яносто дев'ять відсотків, це артикль the. Або взагалі-то він грамотно називається the. Якщо ви чуєте, от колись, коли Носій мови щось каже, and I would like to buy the, навіть якщо після the йде в нас слово на приголос, наприклад, car, все одно він так the залишає. Тому що артикль цей у словнику називається the, а не the. The він просто у швидкому мовленні, у швидкому мовленні перед іменником. Але якщо я не знаю, що буду казати, то вони так розтягують and I would like to buy the car for my birthday, something like that. Yeah. Тому the, the, the. Uh, for the children and ten courts. For сто відсотків, да? For adults. Вам смішно, що я так все примітивно, а мені не смішно. Якби ви знали, скільки... Я навіть не знаю таке українське слово, скільки, ну, нісенітниць, скільки абсурдів ліплять сюди кандидати, коли вони нервують, то ви б не сміялися. A playground for the children and ten. Uh, court. Що таке court? Це або двір, якби двір е, при королі Франції, там ля-ля-ля. Ну тут явно у нас не король Франції, значить, це... А ще в нас тенісні корти, tennis courts. Іншого значення court практично, ну, практично не буде для простих смертних, тому and tennis courts. Пам'ятаємо, football pitch, щоб не футбольне поле, не football field, а football pitch, tennis court. В них такі прикольні назви. Так, for adults. Окей, для дорослих. Тенісні корти для дорослих. On days, кома. Тут все правильно. У якісь дні. Так. Якщо хтось дуже-дуже недосвідчений, він може вліпити сюди on his days, on her days, але ну що значить on his or her? Значить, тут не his, her. Значить, тут прикметничок, в якісь дні, які дні. А потім M walked selling ice cream. Ага. Ну явно тут ice cream, да, морозиво. Якщо морозиво, значить жарко. On hot days. Е, М. Можна з переляку там е мам, мамка гуляла якась. Але чи ж мамка продавала морозиво, значить не мамка. A man. Людина або мужик. A man walked. Як мужик ходив? Тут явно в нас прислівник. Кругами around. Бо більше нічого сюди не лізе. A man walked around selling ice cream. It was a great place to spend a day. Окей. Так, давайте перевіримо. Я зараз ще помилочки зроблю. Ні, слава Богу. Репетитор впорався. Oh, man. Так, ну що, друзі, давайте замахнемося ще на один, хоча і так вже, ну, ладно, давайте. Я, чесне слово вам даю, я не знаю, що зараз, що зараз буде. Тобто я можу помилки зробити, якщо там буде щось hard і так далі. Я вже втомлений сьогодні, ну нічого, давайте. Це буде цікавіше. Ми разом. Medium, ну medium то medium. Тут хлопці, якщо пишуть medium, це абсолютно не означає, що воно medium. Так. Solar panels are a viable power supply on the Martian surface. О, щось таке цікаве, да? Сонячні панелі — це viable, ну, це цікаве слово. Життєспособний, як нам це? Те, що буде працювати. От power supply.
Джерело енергії. Яке джерело? Те, що буде там працювати, те, що виживе, те, що годиться, отаке viable, ну, розумне, нормальне, те, що згодиться. Значить, сонячні панелі – це нормальний, хороший, а, хороше джерело енергії на поверхні Марса. Вау! Ми чітко розуміємо, що цей текст буде у нас про Марсову поверхню. Мені вже страшно. Це вам не про ice cream, мені про мамку. Окей. Ну нічого. Так, це дуже хороший знак. Якщо ви отримуєте щось важке на Duolingo, радійте, можете підскакувати, тільки не дуже, бо відмінять тест, тому що вас алгоритм випробовує на щось достойне, щось гідне. Якщо все дуже легко, не треба радіти, це, скоріш за все, буде вам низький бал. От якщо дуже важке, а ви кажете, я там помилочку роблю, нічого. На важкому рівні всі роблять помилочки, нічого страшного. Так. It really cool. Oh my God. As from, as, <laughs> as from do the storms and uh, the, ну, сто відсотків туди, давайте. The atmosphere is thin. Ну, погодьтеся, да, ну, сто відсотків. І атмосфера якби тонка. Ну, тонка в плані не щільна. Не будемо заморочуватися. Кома. Which part, part, а може й part. Всяке буває. Compensates for, compensates for, компенсує щось. Вони люблять казати не просто compensates щось, а compensates обов'язково з, так, як українською мовою ця штучка? Прийменником for. Compensate for. Компенсувати щось. У нас, бачите, зазвичай без прийменника, а в них з прийменником for. Треба запам'ятати. Compensate for something. Ну і що ви скажете? Uh, for компенсувати що? The gray, gray, gray distance from, ну from, да, ну, погодьтеся, да? From the sun. Дистанція, відстань від сонечка. When larger amounts of power are needed, then radioisotope or reactor devices can be added. Коли великі обсяги енергії потрібні, тоді можуть додаватися радіоізотопні або реакторні пристрої. Ну, ці ж атомна енергія. Окей. Ну, давайте починати. Я б так продивився разом з вами, да? Ви можете не продивлятися, якщо відчуваєте, що немає часу. Все. Проте, хоча б одне речення. Де тут у нас воно? А, у нас е, цей текст, весь одне речення. Обов'язково до крапочки продивляємося. Ні в якому разі не тичемо отак от it, і сюди пішли it, if, in, is. Буде помилочка сто відсотків. Вам потрібно розуміти контекст. Ну, хоча б отак. От, да? Якщо я працюю над цим словом, три-чотири слова, слова наліво, три-чотири слова направо.
Інакше буде бяка. It rarely cool. Так. Ну, ви розумієте, що після it тут у нас рідко rarely. дев'яносто дев'ять кома дев'яносто дев'ять це it is. It is rarely. Hmm. Тут в нас буде прикметничок, тому що like it is raining, ну, raining, okay. It is warm, it is hot, it is cold, it is nice, yeah. So, it is rarely, I think, я думаю, тут cloudy. Е, рідко в нас на Марсі похмуро. Тобто небо вкрите, ой, I'm sorry, cloudy, небо вкрите хмарами. Тобто це буває рідко. It is rarely cloudy, okay. As from storms. Тут іде фраза. Е, за винятком чогось. Чому я так вирішив? Ну, тому що вже досвіду хватає. Aside from, таке цікаве, цікаве слово. Aside from. У нас може бути except, окромя, да? Except, okay. Then apart from, красивіша фраза, and aside from. Три основні фрази. With the exception, with the exception of, там всяке може бути. Aside from е, якихось штормів, е, всяких буревіїв. А що за шторми, які вони може бути? Отут потрібно вже додуматися. Я думаю, тут слово dust. Пилюка просто. Aside from dust storms and the atmosphere is thin, і атмосфера прозора, which, що, ля-ля-ля, компенсує тра-та-та. Якщо в нас, дивіться, що компенсує, між ними може бути тільки прислівник. Наприклад, от експериментуйте, коли ви на реальному тесті, якби не як рулетка, як вам сказати, оцей метод научного тика, як кажуть, він, я думаю, що в мене тут може бути, що, наприклад, що круто компенсує, може бути? Може. Що погано компенсує? Може. Що відмінно компенсує? Може. Значить, тут дев'яносто дев'ять відсотків це в мене прислівник як. Як у Кусю буде знак. Which, ну що, partially. Тут вже воно, ви знаєте, тут, е, якщо я знаю слово partially частково, я щасливий. Якщо я не знаю, то або залишаємо пустими квадратики ці, або, якщо якесь слово підходить, не треба ні, ні в якому разі оце набор букв, просто, знаєте, хр-бр-вр-вр-вр, за це вас покарають, тому що ви, ну, явно ви на весь світ кричите, що я тут в розпачі, я вічі, я ліплю, що, ну, не треба. Тоді залиште пустими. Якщо там у нас не partially or, I don't, or якась там фігня, вліпимо її сюди. Ну, наприклад, давайте скажемо, the я не знаю, я можу вписати сюди ten, десять там, або tin, жестянка якась, або топ, верхівка.
А просто т, хр, фр не треба. Окей. Partially compensates for the hmm, distance from the sun. Uh, воно компенсує що? Greater. Uh, ще більшу, якби greater distance from the sun. Велику ще, ще, я не знаю, як це сказати українською мовою, велику дистанцію від сонця. Окей. Ну, в принципі, друзі, нічого тут такого страшного, чесне слово. Які слова нас можуть тут загнати? Дивіться, ну, partially, part – частинка, partial – частковий, partially – частково. Частково компенсує. Красиве слово. Чим відрізняється розумний студентик, навіть не студентик, а кандидатик від, звичайно, тим, що розумний кандидатик, так би partially, частково. Хм, прикольне слово. Partially, partially. А чого б мені його не використати в своєму есе або speaking у колись? Хм, ну, давайте я запишу його там, бум-бум-бум-бум. Записав partially. Не потрібно тисячі слів, там якісь свої улюблені, двадцять-тридцять слів із текстів, які ви зустрічаєте, тільки обов'язково у словничку, типу The Free Dictionary, мій улюблений словник англо-англійський онлайн, він найбільший в світі, або англо-український, який вам більше подобається, обов'язково шукаємо і читаємо приклади речень або хоча б фраз, де це слово зустрічається, щоб ви його вліпили в тему. Бо якщо ви вліпите, як кажуть, корові сідло, ну, воно буде смішно, не, це не страшно, багато балів не знімуть, але ну, набагато ж краще його вставити так, щоб вам був бал високий, ніж просто вліпити і нічого воно не змінить. Тому що which partially compensates for a greater distance. Давайте перевіримо, може, я тут щось помилився. Ні. Репетитор впорався із цим. Яке досягнення? Я жартую, друзі, це текст, ну як вам сказати? Він не дуже важкий і... Да, до речі, щодо важкий, дивіться, якщо ви його разом зі мною зробили легко, це означає, я думаю, що ви можете розраховувати у цьому завданні на Duolingo, ну, сто десять і більше. Звісно, це не можна так за один раз сказати. Якщо вам було дуже важко, ви не знаєте partially, ви там не знаєте aside from, замість is ви тут поставили if, тут замість the ви поставили ten, тоді це значить, скоріше, скоріше за все, вісімдесят і менше, і потрібно працювати, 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 працювати. Інакше буде ой-ой-ой. Ну що, друзі, я бажаю вам успіху. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, загляніть на мої сайти, зазирніть. Там ви побачите відеовідгуки і письмові відгуки хлопців та дівчат, їх там більше ста, яким я допоміг, і у вас буде уявлення про мою ефективність. Звісно, я вартую грошей як репетитор. З іншого боку, ви знаєте, що дешева рибка не дуже якісна юшка. Я в цьому пересвідчуюся кожного дня свого життя. Не може справжній професіонал коштувати копійки. Так не повинно бути. Окей, друзі. Я бажаю вам успіху. До зустрічі!